Астрологічний прогноз з першого по шосте серпня планета Меркурій зупиняється з тим, щоб піти в ретроградний рух. Це означає, що певні події мусять зупинитися, не йти далі, а загальмувати і ре- реструктуризуватися, змінюватися. Часто в людей, які не можуть зробити цей маневр, в цей період стаються проблеми зі здоров'ям. Це могло стати вже декілька днів назад і зараз. Тобто, якщо людина мусить зробити маневр, але його не робить, то, е, ймовірно, людина може чимось захворіти. Або людина може не попасти, ну, в якийсь тренд подій. На відміну від прямого руху планети Меркурій, ретроградний рух, він більше про те, щоб сприймати тенденції і реагувати, тобто не створювати свою інформаційну якусь політику, свою комунікацію, свою логістику, а реагувати на те, як підказує це робити <clears throat> зовнішні люди або ситуації. Також ретроградний рух планети дозволяє вирішити якісь проблеми, які давно не вирішувалися. Тобто думати не про те, щоб щось нове робити, а те, щоб відремонтувати щось старе. Таким чином, якщо вам зараз пропонують якусь нову схему подій, яку ви раніше ніколи не робили, то висока ймовірність того, що це хибний шлях. А якщо вам дзвонять старі знайомі або якісь проекти пропонують, які раніше ви вже до них торкалися, з цими людьми спілкувалися, то це дуже перспективно. Можна навіть гадати по ретроградному Меркурію, в тому смислі, що якщо вам зараз пропонують щось, і ви думаєте, о, то це треба зробити, це треба купити, але ви раніше такого не купляли і не робили, то вам таке, скоріш за все, не знадобиться. Наприклад, якщо в вашому випадку ви зараз подумали, що от якщо я не ну, куплю, наприклад, якийсь автомобіль або якийсь прилад, то без нього в майбутньому я точно не змогу, наприклад, прожити зиму або ще щось зробити. То висока ймовірність така, що це хибна ідея, що насправді вам треба зробити якусь іншу дію. Бо ретроградний Меркурій, він підказує, що зараз мова не про нові якісь проекти, а про хорошо забуті старі проекти, до яких більш перспективно зараз повернутися. В період стаціонарного Меркурія, тобто з першого по шостого, коли планета стоїть на одному місці, то вона дуже, ну, підсилюється напруження енергії цієї планети. Наприклад, якщо на вулиці от люди мимо вас ідуть, а якась людина стала, от реально зупинилась, і от на вас в упор дивиться, то у вас виникне, ну, таке напруження в цьому випадку, чому це ця людина стала і на вас так от уважно дивиться.
А так само зараз, в період ретроградного Меркурія, можуть напружуватися мислі, контакти, може напружуватися якісь документальні діла, спілкування, комунікації, з тим, щоб відмовитися від якихось нових процесів, а повернутися в старих. На війні це означає, наприклад, що були якісь плани їх реалізувати військові, але вони були відкладені, або якісь плани розглядалися, але не були здійснені чомусь, або не вистачало щось для здійснення цих планів. І зараз, ну, оце може з'явитися щось, щоб їх здійснити. Якщо говорити про те, щоб, про наступ, наприклад, про те, щоб рухатися вперед, то ретроградний Меркурій, він допомагає рухатися в той бік, де ситуація сама в руки проситься. Ну, наприклад, як це було під час Слобожанської контрнаступальної операції, звільнення Слобожанщини. Тобто ситуація сама в руки просилась там по військовій обстановці. Але якщо в період це ретроградного Меркурія штурмувати, ну, хорошо укріплену крепость, яка не проситься сама, щоб її штурмували, то з цим можуть бути складнощі в ретроградний Меркурій. Тобто ем, ця планета як автомобіль, яка на нейтральній швидкості от рухається. Якщо в цій ситуації, от як Слобожанська операція, тобто там легко було пройти Збройним силам України, ну відносно, і вони пройшли. От, це як автомобіль на нейтральній швидкості. Якщо він скотиться з горки на нейтральній швидкості, то нормально. Але включати дуже сильно інформаційний мотор, комунікаційний, логістичний мотор під час ретроградного Меркурія, з цим можуть бути складнощі. Бо ретроградна планета – це така планета, яка, ну, майже без сильних зусиль мусить проявляти свою енергію. Дякую вам за увагу. Нагадую, що я проводжу збір на Збройні Сили України і запрошую бажаючих долучитися. На все добре!